В день військового капелана у Харкові відбулася святкова літургія в одному з міських храмів та урочиста церемонія вручення нагород. Військове капеланство, пояснює священник, це душпастерство над військовими, їхніми сім'ями. У деяких випадках капелани також працюють з цивільними особами у зоні бойових дій.
Духовні потреби, вони завжди були актуальними, а в часи випробувань, в часи війни, коли навколо смерть, біда, горе, плач, ну, дуже актуально. Є такий вислів: на війни, на війні невіруючих не буває. Людина, коли бачить навколо себе смерть, вона задає сама собі дуже багато різних питань. І ці питання торкаються нашої духовної сторони. Смерть, а що після? Як далі? Для чого людина приходить в цей світ? І ось праця капелана саме заключається в тому, щоб пояснювати, укріплювати, наставляти, скеровувати, роз'яснювати всі оці духовні напрямки.
Робота капелана – це не лише забезпечення духовних потреб бійців, це щось набагато більше, це спілкування на межі життя і смерті, говорить протоієрей Віктор Маринчак, який, починаючи з дев'яностих років, опікується духовним станом військовослужбовців та наставляє і повчає молодих капеланів. За цей час був багато разів і на фронті, і в шпиталях. Каже, щоб спілкуватись з бійцями, треба мати глибоку віру і знання, силу духу, витримку і спокій. Не кожен священник може нести тягар саме капеланської служби.
Яких це вимагає духовних сил, спілкування з тяжко пораненими, з людьми, які втрачають надію, і спілкування з тими, хто тебе питає, ну от, от ви, батюшка, кажете, возлюби ворогів твоїх, заповідь Христова, як нам любити ворога? І нам треба було надати і на це відповідь. І вони, знаючи, що йдуть на фронт, їм треба було мати силу духу, мужність, волю до перемоги і абсолютний спокій. От і все це актуалізується, активізується в твоїй діяльності, в твоїх молитвах і в твоїх бесідах.
За самовіддане служіння народу України, просвітницьку діяльність та задоволення духовно-релігійних потреб військовослужбовців військові капелани Харківської єпархії Православної церкви України отримали почесні відзнаки міської ради.
Хочу вас сьогодні привітати від імені нашого харківського міського голови Терехова Ігоря Олександровича з цим е, таким важливим і дійсно дуже е, насиченим духовністю святом. Духовний фронт, він є не менш важливим, ніж фронт е, військовий. Тому вам велика вдячність від нашого міста, від усіх, я думаю, жителів міста Харкова за те, що ви робите, і за те, що ви надихаєте своїм прикладом І у важкі часи ви надаєте багато відповідей на ті питання, які складно знайти самому.
А як символ незламності України і віри в перемогу та на згадку про цей день на території храму висадили кущ калини.
Сьогодні вона дуже має велику популярність у пісні Русі «Червона калина». Тому ми сьогодні з нагоди Міжнародного дня військового капелана вирішили посадити калину червону. Ми її будемо піднімати, щоб наша країна ніколи не сумувала.
Одразу ж після заходу капелани роз'їхались по своїм військовим частинам нести службу. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Варов, Харків Новини.